Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, в Україні вже намолочено понад 15 мільйонів тонн зернових та олійних. Про це зазначив Комітет з питань аграрної та земельної політики. За інформацією комітету, попри ракетні атаки та терористичні обстріли з боку Росії, українські аграрії щодня працюють над забезпеченням продовольчої безпеки країни. Якою ціною добуваються ці цифри? Про це і не тільки Ігор Гай, голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області. Пане Ігоре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, вчора на засіданні уряду про ці цифри, про понад 15 мільйонів тонн зернових і олійних культур говорив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Подякував нашим аграріям за те, що вони продовжують робити свою роботу, продовжують нам молотити, забезпечуючи продовольчу безпеку нашій державі. А от, власне, якою ціною, пане Ігоре?
Треті жнива проходять, чи розпочалися і проходять під час повномасштабного зіткнення. Чути, да, мене?
Так?
Да. Якою ціною? Ну, що це?
Ми вас чуємо, все добре.
Да, я просто збиваю телефон, я перепрошую, да.
Угу.
Сьогодні перше я буду говорити про область, звичайно, про південні регіони, які перші включилися в жнивну кампанію. І, відповідно, частина підприємств вже завершили, ну, в тому числі в мене моє підприємство, наше підприємство «Калинський ключ» закінчило жнивну кампанію. Вона дещо по урожайності нижче, аніж у минулому році, зокрема зернові культури. Це вдалося в знаки і природно-кліматичні умови. Весь травень місяць не було взагалі опадів, і, відповідно, на відсотків 30-25 урожайність зернових менше. І по якості також, менше, оскільки перед самими жнивами пройшли 3 дні дощі сильні, і це не лише Кам'янець-Подільський, це вся область. Сьогодні жнивик, ми зараз з вами спілкуємося, знов дощ йде, і північні регіони наші чи північні райони сьогодні не можуть завершити жнивну кампанію. Ми не можемо завершити повністю підготовку ґрунту. У нас тваринництво, є галузь тваринництва, це треба зачистити поля від соломи, натюкувати її, також не дає можливості дощ цю роботу зробити. Але Богу дякувати, дякувати нашим захисникам, що вони дають можливість нам сьогодні працювати на землі. Ми, звичайно, хочемо віддячити їм тими ресурсами, за які десь допоможемо, коли реалізуємо продукцію і валова продукція, і десь донати, які ми робимо постійно впродовж цих 3 років.
Ви сказали про те, що урожайність зменшилася. Що найбільше повпливало на це?
І, повторюся, найбільше повпливало, звичайно, це погода, відсутність опадів, перше. Друге, це, знову ж таки, подорожчання, яке йде кожного року, воно, процес інфляції, він такий, що він є кожного року, здорожчання тих самих паливо-мастильних матеріалів. І сьогодні це відсутність, знову ж таки, прикрий фактор, але відсутність кадрів, оскільки досить чимало людей вже мобілізовано до ЗСУ, і воно впливає, не може не вплинути на якість обробітку, тому що, можливо, десь вилетіли певні кадри і трактористів, і це може зменшити технологічні операції, бо нема ким робити, не завжди жінки готові сісти на трактор і працювати так, як чоловіки. Тому ці фактори є, як на мене, основні для того, тому що зменшилась валова продукція. Це може десь, догнатися пізніми культурами, тому що от то, що йдуть дощі, воно плюсує для кукурузи, плюсує для сої, плюсує для соняшника, але ніяк не для тих культур, які зараз ячмінь, особливо зараз 3 доща пройде, ячмінь буде важко збирати. Тому оці фактори, я ще раз повторююся, відсутність кадрів, і природні кліматичні умови.
Пане Ігоре, всі ми пам'ятаємо блокаду поляків нашої агропродукції. Власне, чи врахували от всі ці нюанси, які можливо для того, щоб збувати нашу продукцію аграрну більш безпечніше і системніше?
На сьогоднішній день приємним фактором для, зокрема, аграріїв є відкриття порту, це Південний, Чорноморськ. Вже менше ми йдемо на Ізмаїл, оскільки це далеко, логістика велика, там на 300 кілометрів далі. І якщо того року ми і поза того року більше користувалися західним кордоном, автомобільним транспортом, це порт Константа, він не давав нам тої маржинальності, не було того вирощення, не було того рентабельності, тому що з'їдала логістика 80-100 умовних одиниць на тоні. І дуже нормально, коли відкрили сьогодні Чорноморськ і Південний, і нема таких проблем, як було в 22-му і в 23-му році. Тому ці блокування, я і тоді не раз ми з вами і зустрічалися, були у нас прямі ефіри, говорив, що більше піару, звичайно, на кордоні, тому що лева частина нашої продукції аграрної, яка вирощена в Україні, вона реалізовувалася більше це морськими шляхами. А тут йшло у нас десь біля 5 мільйонів тільки тонн ми реалізовували через кордони Румунії і Польщі, які йшло на Німеччину. Тому сьогодні, коли відкрилися ці два порта, морський шлях, а він є основним, ну, ціни відповідно піднялися, і це є добре підспір'ям аграріям для того, щоб реалізовувати і сьогодні готувати поле під урожай 25-го року. Ну і, звичайно, тенденції ще й світові піднялися, ціни на процентів 15-20, ще світовий ринок сьогодні допоміг для того, щоб можна було десь закуповувати продукцію і, ну, працювати більш-менш стабільно. Хоча, звичайно, на рівень довоєнний ще далеко до споживної цін і реалізації ще далеко.
От, власне, щодо підняття цін, вже говорять про те, що в Україні прогнозують зростання цін на молоко, м'ясо та хліб. Принаймні про це зазначив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Якщо дефіцит електроенергії не буде вирішено, ці продукти подорожчають в першу чергу. Пане Ігоре, електроенергія – це основний чинник здорожчання?
Зі статей витрат він є, звичайно, в такий чинник, це в тваринництві, більше в тваринницькій галузі. Він вплине здорожчання на собівартість продукції для агровиробника, це, ну, тобто по енергетичній сфері. Якщо говорити про закон, прийнятий 11256, який був проголосований на минулому тижні, саме акцизи, який спричинить подорожчання паливомастильних матеріалів з 1 вересня, то це більше вплине на продукцію вже рослинництва, оскільки це логістика і логістичні послуги збільшаться, ну, десь до 30, може й більше відсотків саме логістика здорожчає. Ну і, звичайно, собівартість продукції збільшиться у нас у аграрній сфері, тому що на 1 гектар у нас йде десь біля 60, 80, 100 літрів диспалива, яке подорожчає, воно, звичайно, вплине. В тваринницькій галузі, звичайно, більше електроенергія, оскільки це роздавання кормів, це дроблення кормів, це вентиляція курятників, вентиляція свинарників, вентиляція корівників. Тому тут завдяки цим чинникам, я думаю, що рівень споживчих цін, при тому, що інфляція все ж таки, ну, це природній фактор, він кожного, ну, як чинник, який завжди з кожним роком інфляція є і в умовних одиницях, але для споживача, я думаю, що збільшення цін процентів 10, не менше.
Вся молочна тваринна ферма підключена до генерації, тому що всі процеси від доїння до зберігання молока потребують електрики. Ферма на 500 голів потребує на одну годину до 100 кВт, що вимагає значних обсягів дизпалива. Відповідно, затратна частина зростає. І сьогодні молочка в закупівлі на червень-липень вже зросла від 3 до 5%. Те саме стосується і переробної галузі. Про це зазначає Денис Марчук. За його словами, якщо відключення продовжиться на такому ж рівні і далі, це призведе до зростання цін на молочні, м'ясні та хлібобулочні вироби. Зараз в ДТЕК і не лише там зазначають про те, що ситуація покращується в зв'язку із підключенням ще одного енергоблоку. Обіцяють до осені, принаймні будуть намагатися відновити від 60 до 70% генерації. Якщо ситуація покращиться, чи реально змінити зараз тенденції до зростання цін на, знову ж таки, м'ясо, молоко та хлібобулочні вироби?
Ну, я не можу не погодитися зі своїм колегом Денисом. Звичайно, це правильна, ну, як аналітика. І то, що в основному тут переробна галузь, вона, звичайно, не може працювати без електрики, і воно саме першим чином вплине на індекс споживчих цін на полиці безпосередньо. Для нас же ж виключення електроенергії, правильно, цифра дійсно, яка ферма, тому що, ну, в кожному господарстві, думаю, який сьогодні планує про якісь перспективи собі малює, в будь-якому випадку є генератори, які дійсно беруть досить багато диспалива. Тобто генератор потребує в час, за годину роботи, це від 10 до 25 літрів. І якщо говорити про те, що там треба ту ж саму електрику для доїння, для вентиляції, це дуже дорого, ну, виходить в кінці кінців. Якщо воно два рази диспаливо вплине на собівартість, це і для виробника, і для переробника, ну і, звичайно, для логіста, який буде це перевозити. Тому тут не можна не погодитися, що це сильно вдарить по карману воно вдарить, не, ну, я не кажу там 50%, але то, що 10-15% здорожчання, воно слід очікувати від цього.
Знаєте, зараз уряд запровадив програму по енергонезалежності. Там є три програми, якщо бути більш точнішим. Перше – це для приватних домоволодінь, другий – ОСББ, а третій – для малого та середнього бізнесу щодо встановлення надання кредитів, щодо встановлення сонячних електростанцій. Чи допомогли би от ця програма безпосередньо для вирішення певних питань з електроенергією для сільгоспвиробників?
Знаю про цю програму. Програма є в двох видах. Перше – це для приватного сектору, для ФОПів і для фізичних осіб. Там кредити даються 5, здається, на 5 років, взагалі безвідсоткові. І я думаю, що справжні господарі, вони цим мали би скористатися, бо тому що ми не розуміємо, чим ми будемо, як жити у цій осені і зими. Якщо говорити про підприємства, ну, я би і порадив це робити, скористатися. Так само юридичним особам ми також, моє підприємство, зокрема, думаємо про те, що зараз взяти, прийняти участь в цій програмі на сонячні батареї, тому що бачимо, що воно дійсно сильно впливає на нашу собівартість і платіжоспроможність, окупність з цими цінами, з цією ситуацією. Якщо раніше малювали, наприклад, 3-5 років, да, то тут окупність буде, напевно, вже 2,5 років застосування саме сонячних альтернативних видів енергії, саме сонячних батарей. Ну, тут виникає інше питання ще, сонячні батареї, само собою, але акумуляція електроенергії, яка буде надходити від сонця, від джерела енергії. Тому воно здорожчає, звичайно, саму цю установку, але воно, я думаю, що себе окупить саме енергонакопичення у придбанні акумуляторних батарей. Тому це є перспектива і воно буде працювати.
Власне, от щодо підвищення акцизу на пальне, підвищення акцизу на пальне змусить аграріїв різко підняти ціни на продукцію або ж закритися. От Сергій Лабазюк у своєму Telegram-каналі власне пояснює, що дискусія щодо прийняття от якраз таки законопроекту 11256, про який ви згадували, була досить таки активною, тому що він сказав, що це не дивно, адже це питання торкнеться абсолютно кожного українця, ФОПа, середнього чи великого виробника. Безумовно, цей вид податків через свою масовість дає швидке збільшення надходжень до бюджету, а це близько 30 мільярдів гривень на рік, але, на жаль, наслідок для людей – здорожчання усіх товарів та послуг. Тому зараз відстоюємо декілька варіантів. Перше – це відстрочити підняття акцизу до 31 грудня 2028 року, аби зробити поступовим та менше шоковим перехідний період самого підняття. Друге – це додати певні виключення для суб'єктів та підприємців, які не користуються загальними дорогами, тобто використовують пальне у межах логістичних центрів, складів робіт на полі тощо. Питання дійсно складне, адже позиція Мінфіну залишається стійкою – закрити діру у держбюджеті в 500 мільярдів гривень. А власне, от ми бачимо зараз два таких варіанти. Чи погоджуєтеся з цим і що ви би ще запропонували?
Ну, звичайно, погоджуюся з тим, що воно прийнято був законопроект, він який не врахував, і десь він трошки не пішов в унісон з аграріями Європи і той, що на чому він базувався, бо це законопроект, чи закон вже тепер, коли він ще не підписаний, ще є законопроектом, він керувався тим, що ми йдемо до європейських стандартів, це наші європейські партнери хочуть привести до загального рівня. Але ж там є друга сторона європейські аграрії користуються пільгами у вигляді 50%. Ми сьогодні платимо, наприклад, з 1000 літрів 132 євро податку, акцизу. Тобто, ну, ми як аграрії, ну, і весь бізнес, да? При тому, що аграрії Європи платять деякі, наприклад, та сама Румунія 21 євро, Франція 65 євро. Тобто ми вже в два рази більше платимо більше, аніж європейські аграрії, чим ставить нас в нерівні умови. І коли говорити про те, що скільки доотримано, і це мова про те, що дійсно ми говоримо про акцизи, про загальних, які стосуються користування загальними дорогами. Тобто чому має бути пільга для аграріїв чи інших людей, чи кар'єрів, наприклад? Тому що цей трактор, ці засоби транспортні, вони не їздять на дорогах загального користування. Ось і тому їм треба дати пільгу, а не просто тому, що у них такий бізнес хороший, розумієте? Тобто тут треба роз'яснювати людям, щоб вони розуміли, що це мова йде про акциз, які транспортні засоби, які їздять лише по дорогах загального користування. І тому сьогодні, вже після того, як прийнятий був законопроект про збільшення акцизу до 313 євро за 1000 літрів, Данило Гетманцев, наша Всеукраїнська аграрна рада, ну, якби, і не лише, напевно, асоціації, ті, які дотичні до того, яких транспорт, яких не їздить по загальних дорогах, розробляти мають законопроект, який зменшить і буде введено понижуючий коефіцієнт саме для тих транспортних засобів, які не їздять по дорогах загального користування, з тим, щоб зменшити навантаження на бізнес. Оскільки, ну, ми не проти, бо тому що десь керувалися тим, що сьогодні ці кошти мали бути використані для війни, і ми не проти для того, щоб сьогодні допомагати. Але ми говорили, щоб цей законопроект став законом, і він не діяв вже після військового часу, щоб ми його не могли, потім могли б назад вернути. І тому дуже добрий посил, і Сергій Петрович про це говорить, і десь наші колеги-депутати в Верховній Раді, які хочуть сьогодні розробити законопроект, який би дозволив застосувати цей понижуючий коефіцієнт, щоб зменшити навантаження на бізнес транспортних засобів, тих, які не їздять на дорогах загального користування.
От що ж таки понижуючого коефіцієнта, зазначають, що експерти Всеукраїнської аграрної ради увійдуть до складу робочої групи, власне, про те, що ви говорили, до яку очолить народний депутат Олександр Ковальчук разом із депутатами, представниками уряду, податковою, іншими експертами та аграріями працюватимуть над правовим механізмом застосування понижуючого коефіцієнта на рівні 0,5% до ставок акцизного податку на важкі дистилятори газолі, призначені для використання сільгоспвиробниками, повідомили у ВАР.
Так.
І якщо таке вдасться зробити, якщо дійсно приймуть, наскільки це полегшить роботу для аграріїв?
Ну, на сьогоднішній день це навантаження того законопроекту, який прийнято, да, це збільшить навантаження на 1 гектар. Це, щоб, ну, так, ну, просто зрозуміти, це буде навантаження приблизно 15 євро на 1 гектар, ще додатково, кожен рік. Кожен рік буде додаватися. Тобто це буде зменшення, якщо застосувати коефіцієнт 0,5, тобто це 50% від того, що хочуть примінити, то це буде тільки 7%, ну, 7 євро на 1 гектар додаткових витрат для аграрія. Тобто все одно більше, але не на таку велику кількість.
Пане Ігоре, ми, власне, з вами проговорили про молоко, м'ясо та хліб. А от щодо овочів, які ваші прогнози щодо здорожчання цін, чи будуть залишатися на тому ж рівні?
Дивіться, то сама ситуація і по фермах, і по овочах, оскільки, наприклад, це овочі велика кількість з одного гектара зібраної продукції, і воно зав'язано на логістиці, а логістика у нас працює на дизельному пальному, так? І якщо говорити навіть про те саме збереження, при виключенні з мережі включаються знову ж таки генератори. Аналогічна ситуація буде і по збереженню. Тому, ну, апріорі воно мусить здорожчати, якщо буде збільшення паливо-мастильних матеріалів.
Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Ігор Гай, голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькому.